Сьогодні вночі росіяни завдали масованого ракетного удару по Україні. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, військові об'єкти, а також житлові будинки, школи, дитячі садочки та лікарні. У Дніпрі поцілили у торгівельний центр та пологовий будинок. Десятки загиблих та постраждалих. Спершу окупанти традиційно атакували шахедами з північного та південно-східного напрямку із подальшим пересуванням на захід. Загалом зафіксовано тридцять шість ударних БПЛА «Шахед сто тридцять шість та сто тридцять один, двадцять сім з них збито. Близько третьої ночі ворог підняв у повітря стратегічну авіацію. Бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. Загалом вісімнадцять літаків, які вийшли на рубежі пуску близько шостої ранку і запустили не менше дев'яноста крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х п'ятдесят п'ять. З Курської області близько п'яти ранку ворог застосував дальні бомбардувальники Ту двадцять два М три, які випустили вісім крилатих ракет Х двадцять два і Х тридцять два в напрямку північних та центральних областей. У той же час окупанти вдарили по Харкову зенітними керованими ракетами С триста. Загалом ворог випустив щонайменше чотирнадцять ракет, які летіли по балістичній траєкторії С триста, С чотириста, Іскандер-М із окупованого Криму, Курської та Білгородської областей Р Ф. О шостій тридцять було зафіксовано зліт п'яти винищувачів Міг тридцять один К, які здійснили пуски п'яти аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинджал» із Астраханської області. Також із літаків тактичної авіації Су тридцять п'ять застосовано чотири протирадіолокаційні ракети Х тридцять один П та одну Х п'ятдесят дев'ять. За попередніми результатами цієї ночі противник застосував проти України сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні БПЛА. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із підрозділами Сил оборони України знищено двадцять сім БПЛА «Шахед» і вісімдесят сім крилатих ракет. Дякуємо захисникам України.